Шановні українці, два місяці тому український парламент прийняв закон про підвищення виплат певним категоріям військовослужбовців. І який же шок, що уряд два місяці не знайшов часу розробити підзаконні акти. І тільки після щоденного тиску "Європейської солідарності", мого особисто, Олексія Гончаренка, Петра Порошенка, всієї нашої команди, уряд нарешті розробив підзаконні акти, щоби виплатити курсантам, строковикам, інструкторам ці виплати. Вибачте, це ненормально і такий уряд має піти у відставку. Так само шок, що парламент два тижні тому підняв надзвичайно важливі, прийняв закони про спрощення мита за завезення антидронових рушниць, тепловізорів, про які сьогодні на фронті всі кричать, наскільки це дефіцит. І досі Президент не підписав ці закони. Який шок, що й досі Президент не підписав закон про створення національного кладовища Биківня. А вибачте, вже кілька місяців пройшло після цього голосування. І ми не розуміємо, чому такі чутливі і важливі закони губляться десь в Офісі Президента. Так само, як криком кричать військові про дрони, про те, що російська армія сьогодні, ці окупанти набагато краще, ніж наші військові, забезпечені і дронами, і системою сучасної радіоелектронної боротьби. А чому ми не витрачаємо всі кошти бюджету, необхідні на закупівлю сучасної зброї для наших Збройних Сил? Тому що в цьому залі щодня дійсно голосуються гидотні, корупційні, лобістські закони, і на них ви збігаєтеся. А зараз зала пуста. Так не може бути. Не може бути так, що сьогодні в Україні мільйон наших героїв і героїнь пройшли бойові дії, а відповідний статус отримали тільки тридцять тисяч людей. І Міністерство ветеранів існує, а ветеранської політики немає. Наша політична сила вимагає вже в серпні прийняти законопроект про автоматичне отримання статусу У Б Д, якщо людина виконує бойові завдання і бойові розпорядження. Очевидно, що тоді вона воює. Чому все це відбувається? Тому що в Україні немає свободи слова. На марафоні вже давно всі перемогли. Представники Офісу Президента, то вони каву в травні вже пили в Криму, то збираються каву пити десь там у серпні в Криму, не знаючи, якою кров'ю зберігається і звільняється кожен метр української землі. У нас немає Комітету свободи слова. Вибачте, в нас є заборонена партія, яку заборонили за те, що вона просувала російські наративи роками в Україні, що вона говорила, що Україна напала на Україну, що Київ бомбить Донбас. А представник цієї партії, який просував це роками на телеканалах, сьогодні очолює Комітет свободи слова тільки тому, що це ваші партнери політичні. Шановні українці, жодного голосування не було в парламенті, де би "слуги" набрали двісті двадцять шість. У них є сто п'ятдесят.